Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Друзі, анонс. Renault Koleos, Швейцарія. Свіжо-свіжо пригнаний, тільки-тільки приїхав. два літра. Дизель, механіка. Цікава така наборна в нього комплектація. І цікавий колір бірюза. А, зразу почну з комплектації. Значить, маємо задній парктрон в автомобіля. Маємо фаркоп. В принципі, це такий, я вважаю, цей автомобіль більше імпонує рибаку якомусь, так як зазвичай вони ними і користуються. Фаркопом, можливо, раз користувались, тому що, бачите, яблучко тут з однієї сторони трішки підтерте і все. Є перехідник на фаркоп присутній. Ну, тут всі, всі сітки, оці всі речі є. Запасне колесо, так звана докатка також є там знизу. Якби вам підняти її показати, зараз покажу. Ну, там вона є. Так, тут риплять оці, у них хвороби, ви знаєте, в колеосів. Оці обмежувачі риплять. Так, задня кришка не кручена, ні верхня, ні нижня не фарбована. Ну, бампер теж задній не фарбований. У нього легкосплавні диски, безключовий на всіх чотирьох дверях. Присутні два ключі, чотири склопідйомники, регулювання складання дзеркал, круїз-контрол, двохзонний клімат, Bluetooth присутній, ну, чотири В Д, навігаційна система є. А, що, трекшн контроль відключення є, коректор фар, яскравість підсвітки, датчик світла, сенсор дощу присутній. Ну і все, підігріва сидінь немає. Така цікава комплектація, два літри дизель, двісті тридцять сім має автомобіль пробігу. Він-код тут його є. Так, я зараз покажу на стійці краще, бо тут погано трішки видно він-кода. А, він з цієї сторони. Так, ну покажу ще тут салон тоді, користуючись, як то кажуть, нагодою. Він-код тут зі сторони водія, я вже й забуваю, в кожній машині по-різному. Так буде простіше вам зробити скрін. Так, скрін я зробив теж. Салон, до речі, гарний, сидіння оригінальне. Тут, ви знаєте, часто у цих сидінь бувають проблеми, пропали, подерті від джинсів, але тут сидіння гарне. Таке трішки підтерте легенько, але тут колір просто підтирається, ворс. Так все гарно. Кермо гарне, ручка теж оригінальна, до речі. Рідко буває для Колеоса, щоб така ручка була, теж адекватна. Є в нас тут набір оцей, аукс тюльпан присутній. Зараз покажу сервісну також. Фарбовано. Ось це крило, тут край такий має шпаклівку, але е, фарбовано було не через рижик, думаю, що було трошки десь перетерте, тому що зсередини дивились, все гарно, адекватно. І фарбований косметично капот. Косметика на капоті є.
Зараз покажу вам ще сервісно. Розмитнений він десятим роком, десять десять, тобто от десять десять, щоб ніхто там нічого не говорив. Вікна дев'ятки, але десять десять таможня. Так, масло кожних п'ятнадцять тисяч, що круто на цих старіших моделях Колеосів. І це дуже і дуже позитивно і непогано. двісті двадцять вісім тисяч був сервіс, зараз двісті тридцять сім, тобто через тисячу буде заміна оливи. Зараз покажу диски, колодки в ній, який стан. Так, документи ложимо на місце. Зараз продемонструю. Так, що у нас? Диск, диск десь, ну, більш-менш він ще поїздить, гума якби адекватна. Ну, стойки тут мають корозію, звичайно, таку невеличку. Колодка, колодка, якби нам її побачити. Колодка десь відсотків тридцять залишок. Задні диски трошки кращі, колодки теж трошки кращі. Так, дивимось. Задній диск кращий, колодка. Ні, колодка теж відсотків тридцять залишок. Тому ось так. Кому цікаво, ціна, я не сказав, ціна десять тисяч двісті доларів. Якщо він вам цікавий, десятий рік Колеос, механіка, повний привід, чотири на чотири, два літра дизель, двісті тридцять сім пробігу, фарбовано капот, заднє крило, на крилі є шматочок шпаклівки, салон гарний, з мінусів немає задньої шторки в багажник, фарбоване заднє крило зі шпаклівкою, а, ще якісь там є мікромоменти по пластику, які я вже й не згадаю. Там на підкрилку десь є мікромомент такий невеличкий, несуттєвий. Да й в принципі, ось і все. З моментів це якби все. Зараз покажу ще під капотом, як він виглядає. А, задній ряд покажу також. Ряд задній, до речі, гарний, карти гарні. Сидіння взагалі такі ближче до ідеалу збережені. Так, столики присутні. Ну, сидіння, ви знаєте, тут відкидаються ось так в Колеоса, щоб скласти ті сидіння. Тут у нас є такий тунель, ничка для рибака. Можна термос сховати з гарячими напоями. Ну, я думаю, хто в темі мене зрозумів. Так, тут у нас регулювання спинки є. Так, тут щось ремінь перекручений. Після хімки, певно, треба виправити буде. Так, все під капотом ще показую.
Коврик я було б добре також в нього постелити. Ось так він виглядає. Охолоджувальна на місці. Тут все гарно. Сертифікат входить в вартість. Капот, до речі, по болтах. Ось так виглядає. Крила не кручені, от капот під питанням. Ні, капот кручений, друзі. Кручений, але так зовсім-зовсім легко. Все цікаво. Телефон в описі до відео. Набирайте.